Викупіть
Розкажіть, будь ласка, що зараз відбулося? Значить, ми, мешканці, комітет мікрорайону Комсомольський, які захищаємо ці ділянки від
Захищаємо цю ділянку, свою прибудинкову територію, за яку ми платимо кожний місяць. Якісь злодії, я не знаю, як їх назвати навіть. Вони де от мільйони заплатили, вкрали в нас цю територію. Потім вночі завозили блоки.
Перед Новим роком тишком-нишком вночі.
Зараз людина розкаже.
Вночі завозили блоки в 3 часа ночі, КАМАЗи заїжджали до нас, як злодії, вигружали ці блоки, не давали нам спати, поламали нам доріжки, поламали нам дерева, поламали нам кущі.
І он, дивіться, КАМАЗ стоїть уже з блоками. Стоїть КАМАЗ он з блоками. Це ж вони хочуть сюди вигрузити знову.
У нас тут проходить теплотраса, і тут копають її по 5 разів на рік. Тобто до дороги вони не можуть тут будувати. Вони хочуть побудувати впритик до нашого будинку.
Спочатку вони цими блоками закидали нашу дорожку.
Ми хочемо жити як нормальні люди. Як можна так поступати з людьми? Де люди набрали таких грошей, щоб викупити цю територію? Це ж ясно, що це, я вибачаюсь за пряме слово, жополизи Януковича, які в той час накрали грошей, от якимись шляхами невідомими викупили це.
Це ми в четвертий раз захищаємо наш дом.
От, а тепер не дають нам жити. Ми вже скільки років тут, ми не можемо жити, ми не можемо спати.
Четвертий раз.
Скільки вони іздіваються над нами.
Така ж облаштована, така зелена ділянка. Скажіть, а як це все почалось сьогодні?
Спочатку вони привезли.
То що предісторію?
Пригнали кран і почали будівництво.
Я утром
Порізали нашу ось ізгородь, тую, що ми самі своїми руками поробили.
Зрізали забори, почали
Вон, подивіться.
О 8 години ранку їх ще не було.
І почали ці блоки знов виставляти на територію на нашу.
А пів дев'ятого я побачила на балконі, що вони бистро, бистро, бистро все рушать.
І ми не дозволили їм.
Я вийшла і кажу, вони кажуть, ми вам робимо забор. Я говорю, нам не треба забор, ми не заказували. Ми вам зараз зробимо забор. Я говорю, покажіть документи генплана.
Тобто через обман, значить.
Так, обманом.
Конечно, це був обман. Він каже, зараз ми вам тут облаштуємо.
Так як завозили обманом в 3 часа ночі, щоб нікого не було.
Кажу, ми не заказували облаштування. На які основанні ви нам робите
Так вони сьогодні
Коля, он стоїть КАМАЗ із блоками.
облаштування?
Понеділок, вони в надії, що всі люди на роботі, нікого не буде. Приїхали.
Це робітники. Це робітники. Оце.
Ну, це наняті.
Добре, зрозуміло. Зараз я тоді